Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. РФ продовжує чинити воєнні злочини проти мирного населення. Сьогодні зранку ворог обстріляв Херсон, а напередодні ракетою влучив у житловий будинок Краматорську. Окрема бригада Дніпровської тероборони захищає Україну на передових позиціях фронту. В окопах та під постійними обстрілами вони з весни. По всій країні стартував обмін старих ламп розжарювання на економні. Їх вже можна отримати у Дніпрі та Кривому Розі. Про це і не тільки далі у випуску. Обстріли Нікопольського району не вщухають. Вночі під ворожий вогонь потрапив сам Нікополь. По мирним кварталам міста окупанти випустили десятки снарядів з важкої артилерії. Люди дивом не постраждали. Більш детально про ситуацію в області далі.
Вночі Нікопольщина знову зазнала ворожих ударів. Під прицілом росіян опинився районний центр.
Ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії, поціливши по самому Нікополю. Всі наслідки атаки по місту зараз з'ясовують рятувальники. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Попри постійні обстріли, в Нікополі триває життя.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
В інших населених пунктах області ніч та ранок пройшли спокійно. Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України.
Наші війська на звільнених територіях на правому березі Дніпра проводять розмінування та надають усю можливу допомогу місцевому населенню.
Також по всій території Дніпропетровщини продовжують діяти графіки стабілізаційних відключень світла. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Окупанти цілком можуть здійснити наступ на двох напрямках – Донбасі, а також півдні України. Зробити це планують 24 лютого. Про це заявив міністр оборони Резніков. А поки країна-агресорка продовжує чинити воєнні злочини проти мирного населення. Сьогодні зранку РФ обстріляла Херсон. Одна людина загинула, а напередодні вночі ракетою влучила у житловий будинок Краматорська. Є загиблі. Вдень ворог завдав ще один удар. Усі подробиці у нашому сюжеті.
Середмістя Краматорська російська ракета влучила прямо в багатоквартирний будинок. Повністю зруйновано один під'їзд. Три людини загинули. В лікарні знаходяться восьмеро мешканців, двоє з них у важкому стані.
Как грохнуло, а мы телевизор с Сонькой, с кошкой смотрели. Вот. И потом сразу я побежал в спальню, смотрю, а там окна нету, ничего нету, все повырывало.
Під завалами будинку продовжують шукати жінку. У Краматорській військовій адміністрації впевнені, ворог навмисно цілив по мирному населенню, аби посіяти паніку.
Вже встановлено тип ракети, це <clears throat> наземного базування, тип ракети «Іскандер-К». Тобто це доволі високоточна ракета. Це, повторюсь, центральна частина міста, така історична частина міста, де проживають люди.
На фронті ж важка ситуація на Луганщині. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні. На Сватівському та Кремінському напрямках збільшилась кількість ворожих обстрілів і атак.
Махіна величезна, застаріла і ржавіла, але все ж таки величезна. І ресурс в них людський величезний, з яким вони взагалі не рахуються, вони їх як в топку кидають, реально завалюючи просто тілами наші позиції.
На Херсонщині наші бійці знищили рідкісний російський зенітно-ракетний комплекс. Він був створений спеціально для захисту стратегічних об'єктів в арктичному регіоні. Але в умовах півдня України робота для ЗРК виявилася нищівною. А в тимчасово окупованому Маріуполі росіяни поспіхом намагаються замітати сліди своїх злочинів, рівняють із землею розбомблені будинки. Таких багатоповерхівок по місту десятки. Союзники продовжують допомагати нашому війську. Іноземці фільмують техніку, що незабаром відправиться в Україну.
All of this for Ukraine, isn't it?
І через підозру у шпигунстві з Австрії висилають 4 дипломатів РФ. Вони мають виїхати з Австрійської республіки не пізніше 8 лютого. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Поліцейський з Дніпропетровщини кришував проституцію. В Україні викрито злочинну організацію, яка забезпечувала діяльність так званих борделів. За даними слідства, її очолював заступник керівника департаменту міграційної поліції України. Серед членів угрупування і старший оперуповноважений міграційної поліції в нашій області. Зокрема, його викрили на хабарі у 20 тисяч гривень. Відомо, що гроші йому надходили на картку як щомісячна сплата за кришування будинку розпусти в одному з міст Дніпропетровщини.
Опублікував фото з держпрапором та гербом колишнього СРСР та поширив серед підписників у соцмережах. Правоохоронці затримали мешканця Марганця, який агітував за комуністичний тоталітарний режим. Слідчі Нікополя провели санкціонований обшук в його будинку. Відповідно до закону, публічне поширення такої символіки в Україні заборонене. По всій країні стартував обмін старих ламп розжарювання на економні. Їх вже можна отримати у Дніпрі та Кривому Розі. Нагадаємо, Європейський Союз безкоштовно надає Україні 50 мільйонів світлодіодних ламп, аби ми прибрали з осель старі. Це дозволить суттєво знизити навантаження на електромережу. Як проходить обмін та чи вистачить нових ламп усім, розбирався наш Владислав Авдієнко.
Вот это вот все как бы осталось еще вот в такой вот упаковке.
Пані Лариса принесла на обмін 5 лампочок розжарювання, які знайшла вдома. Перш за все, хоче допомогти енергетикам.
Во всех областях есть попадание в энергосистему эту, в ТЭЦ, и поэтому я считаю, что каждый человек, каждый житель нашей страны, он должен внести этот маленький вот поступок, вклад и поменять это все.
LED-світильники споживають принаймні в 10 разів менше електрики, аніж старі лампи розжарювання.
Безкоштовно забираєте 5 LED.
Таким чином, Європейський Союз прагне підтримати енергетичну систему України.
You might also
50 мільйонів ламп дозволять заощадити 1 гігават електроенергії. Тобто це надзвичайно потужна цифра.
Наразі обмін ламп доступний в двох містах області – Дніпрі та Кривому Розі, в кожному відділенні. Аби гарантовано отримати лампи, треба подати заявку в Дії. Для цього в меню послуг слід обрати пункт «Обмін лампочок», вказати номер мобільного, відділення Укрпошти, в якому ви хочете їх отримати, та, власне, обрати цоколь та кількість ламп. Для тих, у кого немає смартфона, є вихід. Заяву допоможе заповнити на місці працівник Укрпошти. Достатньо взяти із собою до 5 справних лампочок та документи.
Оригінал паспорта, оригінал коду, не більше 5 лампочок на одного чоловіка.
Перевірити на справність нові лампи можна удома. Якщо буде брак, їх повторно обміняють. У цьому відділенні в наявності лампи із двома розмірами цоколів потужністю 40 та 60 Вт. Попит є.
І оце те, що було за вчора. Вот это вот два ящики, это вчорашні.
В Укрпошті заявляють, ламп вистачить усім. В першу хвилю на область приїде понад мільйон ламп. Вже в наявності 100 тисяч.
На першому етапі лампи будуть видаватися в місті Кривий Рог та місті Дніпро. Другим етапом поїдуть на районні центри, третім етапом до сел. Ми обміняли вже близько 19 тисяч лампочок.
Програма обміну ламп наразі не обмежена у часі. Загалом на Дніпропетровщину має приїхати близько 4,5 мільйонів LED-ламп. Усе, що здаватимуть українці, відправлять на утилізацію. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Якщо ваш будинок не відключають від електропостачання, то ви маєте самостійно вимикати світло по графіку. Міська влада звертається до свідомих голів ОСББ. Зокрема, мова йде про ті будинки, які не відключають від електропостачання, бо живляться вони від мережі критичної інфраструктури. Голови правління, які знають, що в їхньому будинку не вимикають світло, можуть звернутися до департаменту з питань самоорганізації населення міської ради. Їм буде організоване відповідне обстеження і встановлення дистанційної системи управління електропостачання у будинку. Багатодітна сім'я з Попаснянського району на Луганщині двічі втратила житло через бомбардування російськими снарядами. Поранення уламками отримали шестеро дітей та їхня мати. Родина евакуювалась до Нікопольського району. Про непросту долю переселенців далі у нашому сюжеті.
За 11 місяців війни Олена Удовенко та її шестеро неповнолітніх дітей переїжджали двічі. І двічі російські снаряди руйнували їхні будинки. Вперше у Попасній. Тоді, на щастя, всі вижили. Дрібні уламки посікли дітей та мати. Частково залізо й досі залишилось в тілі дітей.
Вижу маму, она упала, лежит, ну, кричит. Смотрю, кровь в голову попала, ну, по голове, получается, так бежит кровь. Ну, побежала до мамы. Потом смотрю, здесь все горячо, здесь кровь. Было страшно.
Після того родина розділилась. Поранені залишились лікуватись, інші переїхали до бабусі у Вищетарасівку в Нікопольському районі. З часом родина об'єдналась і пережила новий удар. Під час прямого влучання у будинок загинула бабуся. А мати та діти знайшли новий прихисток.
А зараз що ти вариш?
Суп мама варить.
Мама варить, а ти що допомагаєш?
Угу.
Який суп з чим?
З макаронами.
А що ти, який найулюбленіший твій суп, що ти любиш?
Гречневий.
Наразі Удовенки оселились в Трюківці Нікопольського району. Цей будинок стояв покинутим декілька років. Тут аварійне пічне опалення, дірява труба, крихітні холодні спальні, убогі меблі. Кажуть, не вижили б без людської допомоги.
У нас встретили хорошо люди, они собрались и нам и постельно, ну кто что смог, тот принес. На полу никто не спал.
Фонд Віктора Пінчука також підтримує родину Удовенків. Днями привезли пральну машину, мультиварку та посуд. Це частина системної допомоги фонду внутрішньо переміщеним особам у Нікопольському районі, яка стартувала в серпні минулого року. В межах програми всі без виключення родини переселенців з дітьми та людьми з інвалідністю отримують адресну допомогу.
Уже проходите. Проходите, не разбывайтесь.
Родина сподівається, що більше переїжджати не доведеться.
Нам некуда просто уже ехать.
Олена Городецька, Стас Сторожук, новини 11 каналу.
Окрема бригада Дніпровської тероборони захищає Україну на передових позиціях фронту, в окопах та під постійними обстрілами вони ще з весни. І навіть там наші військові намагаються максимально налагодити свій побут. Як живуть армійці? Репортаж нашої Софії Куценко.
Під градами, мінометами, важкою артилерією та іншими видами зброї проходять їхні дні на нулі. Військовослужбовці Дніпровської тероборони з початку весни захищають мирні селища на межі Донецької та Дніпропетровської областей.
Здесь линия соприкосновения с врагом. Фактически враг от нас ну, 300, 400, 500, 600 метров, ну, по-разному. Мы держим позиции. Пока мы здесь находимся, враг сюда не зайдет.
Працюють за графіком 2 через 2, пекло передової чергують сірою зоною. Там всього в кількох кілометрах від лінії фронту намагаються жити звичним життям, облаштовують свої тимчасові помешкання та навіть дбають про покинутих тварин. А їх тут чимало. Від постійних бомбардувань, кажуть військові, село наче вимерло, люди втекли, а худоба і домашні улюбленці залишились. Пес Малюк – один з таких. Півроку тому будинок його господарів зруйнував ворожий снаряд. Люди похапцем поїхали, а великого собаку-охоронця кинули на призволяще. Попри зраду, Малюк вірно продовжує боронити розтрощену домівку.
Як його звати насправді ми не знаємо. Ну, підгодовуємо, підтримуємо, як можемо. Корм купляємо за свої гроші. Ну, а так все, що є, там тушонка, хліб, каша. Все, що їмо самі, ділимося.
І такі сумні історії не поодинокі. Підтримка військових – єдиний шанс вижити для покинутих тварин. Бійці їх не лише підгодовують, а й тільки уявіть, навіть приймають у них пологи.
Коли вони з'явилися на світ?
3 години тому. Вже мамку вже подоїли, напилися молока, всіх напоїли. Молодець.
Але в сірій зоні, кажуть бійці, відпочивати ніколи. Тут роблять купу справ. Одна з найважливіших – ремонт автівок після обстрілів. Ось цей бусик, навскрізь прошитий уламками снарядів, нещодавно потрапив під артилерійський вогонь. Усі 8 людей всередині дивом вціліли.
Колесо было пробитое на спущенном колесе, вот на этом, где-то километра 3, наверное, ехали, <laughs> что надо было выезжать из-под обстрела. Ну и водитель наш молодец, вывез нас. Спасибо ему тоже. Слава богу, все живые.
Життя побратимів врятував пан Сергій. Саме він був за кермом понівеченого буса. Чоловік – професійний водій, якому підкорюється будь-яка машина. Ось цей старенький «Форд», каже Сергій, пережив чимало, його військовий постійно латає. Та попри все, авто і досі на ходу.
Уламок від міни і втрапило якраз у вікно.
Переживала обстріли градів, лобове скло там трошки надбите. Машина дуже везуча. Я її лагоджу, щоб вона була на ходу, тому що нам без цієї машини ну ніяк. Туди, де не заїде ні одна машина, тільки ця може заїхати.
Дбають бійці і про те, щоб у селах завжди була електрика. Понівечені мережі відновлюють разом з енергетиками. А після бойових задач військові займаються будівництвом. Щодня облаштовують нові фортифікаційні споруди, укріплення та бліндажі. Ось цей, приміром, вже майже завершили.
Застосовуються такі ліжка, вони далі будуть облагороджені, там будуть каремати, матраси. Далі стіни будуть трохи обшиватися ізоляцією, будуть дві великі буржуйки для опалення, встановлюється електрика, буде під'єднана для генератора. Попереду є ліжко та багато світла для оперативного втручання.
І таких бліндажів наші захисники облаштували вже сотні. На їхнє будівництво йдуть десятки кубів дерева. Заготовляють його військові власноруч. Через велике навантаження старі бензопили виходять з ладу. Один з батальйонів Дніпровської тероборони збирає кошти одразу на 18 нових бензопил та просять усіх небайдужих долучитися до допомоги. Реквізити на вашому екрані. На жаль, доки ми готували цей сюжет, військовослужбовець Сергій на позивний «Кучик» героїчно загинув у бою із ворогом. Редакція 11 каналу висловлює глибоке співчуття родині бійця. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Просиділа серед руїн більше 2 тижнів. Кішку на прізвисько Бася евакуювали зі зруйнованого російською ракетою будинку. 14 січня окупанти знищили квартиру дніпрянки Наталії Аніскевич. Вціліла лише одна кімната. Родина приїздила щодня, аби знайти свою улюбленицю. І ось 1 лютого її вдалося відшукати та евакуювати. Увесь цей час тварина була без води та їжі. 11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. Прем'єр-міністерка Естонії долучилася до великого волонтерського фронту. Кая Каллас завітала в гості до естонських волонтерок, які плетуть маскувальні сітки, і також долучилася до справи. Кожен може допомогти Україні перемогти, зазначила вона.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде похмуро. Вдень очікується 2 градуси тепла, вночі 1 градус морозу. Атмосферний тиск становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!